Закон надає 10 днів на підрахунок голосів виборців. У ЦВК впоралися раніше і підсумовують офіційні результати першого туру голосування вже на восьмий день. Про те, чи варто саме сьогодні оприлюднювати офіційні результати, у Центрвиборчкомі сперечалися майже годину.
В деяких областях України триває розгляд справ щодо підрахунку голосів виборців на окремих виборчих дільницях. В зв'язку з цим я вважаю передчасним розгляд питання про встановлення підсумків голосування саме сьогодні, в понеділок.
Сьогодні закінчується строк подання кандидатур до складу окружних виборчих комісій, які повинні працювати при повторному голосуванні.
Більшістю голосів члени ЦВК вирішили таки підбити підсумки. Отже, перше місце у президентських перегонах посів Віктор Янукович. У нього 8 мільйонів і майже 700 тисяч прихильників. Юлію Тимошенко підтримали чверть виборців або 6 мільйонів 160 тисяч людей. Більше 3 мільйонів українців підтримують Сергія Тігіпка, 1 700 000 за Арсенія Яценюка і 1 300 000 за чинного президента. Переможець минулих президентських перегонів цього разу не набрав і 5,5%. На півдні Ющенко був лише сьомим, а на Прикарпатті став другим із підтримкою у 25%. Перший Ющенко у рідній Хоружівці. Там лише 40 людей із 700 мешканців не голосували за Ющенка. Географія волевиявлення має такий вигляд. Януковича підтримують у 10 регіонах, Тимошенко у 15. Несподіванкою стала підтримка Януковича в раніше помаранчевому Закарпатті. Більшість членів ЦВК не бачать причин для оскарження результатів голосування, проте деякі спроби фальсифікації зафіксували.
Членами виборчої комісії недійсні виборчі бюлетені зараховувались, зокрема, як такі, які подані за кандидата на пост президента України Януковича Віктора Федоровича.
Чи варто звертатись до Генпрокуратури, ЦВК вирішить згодом. А підсумували засідання призначенням другого туру виборів. 7 лютого змагатимуться за перше крісло країни Віктор Янукович і Юлія Тимошенко. Наталка Полонкова, Олександр Тупік, ТVi.